Ознаки пропріоцептивної дисфункції. Підпишись, постав уподобайку, а ми розповімо. Уповільнена реакція. Постійно стрибає, руйнує, громить, тупотить. Подобається, коли його міцно обіймають, з силою стискають, любить тісний одяг, грубо чи навіть агресивно поводиться з іншими дітьми. Швидка реакція. Проблеми із сприйняттям власного тіла у просторі, незграбність, натикається на кути, об'єкти, спотикається і за все чіпляється. Складність оцінити власні сили. Не розуміє, яку силу треба докласти, щоб зрушити предмет, не може оцінити вагу предмета, тому часто ламає предмети, не може розрахувати силу натиску і рве папір, коли малює. Наші заняття допомагають синхронізувати роботу зорової, слухової та вестибулярної системи. Дитина налагоджує міжпівкульові зв'язки та працює над моторикою. Якщо у вашої дитини присутні розлади аутичного спектру, телефонуйте до нашого центру.